Доброго ранку, мої котики. Спробую цей випуск зробити українською. Дуже хочу, щоб в мене вийшло, тому спочатку підтримайте мене лайком, підпискою, хто ще не підписан. І погнали у сьогоднішній день, тому що сьогодні день обіцяє бути дуже цікавим. З приводу того, що я їду на стажування. В мене успіхи в роботі, я сподіваюся. І сьогодні перший день я буду на стажуванні у ресторані. До цього ресторану я писала ще, мабуть, тижні 2-3 тому. І ось буквально минулого тижня мені відписали, сказали, що спитали ще раз, чи я шукаю ще роботу. Я сказала, що так. І буквально на днях їздила на інтерв'ю. Ось позавчора я була на інтерв'ю і сказали сьогодні виходити на 2 годинки на стажування. Загалом сказали, що буде 3 дні стажування, і зараз вони шукають дуже багато працівників, тому я сподіваюся, що я їм підійду, тим паче, що в мене є досвід. Ось, і хочу поділитись з вами своїм вайбом, тому що ой, трішки запихалась. Тому що зараз іду, і в мене прям така ностальджі по Лондону. В мене такі флешбеки з роботи в Лондоні, тому що є така тепла пора року, і тому що я йду на роботу. І реально, блін, такі прям теплі, офігенні емоції і відчуття. Блін, вам не передати просто. Влад вчора був в шоці, я йому кажу, я сумую за Лондоном, в мене, блін, такі теплі спогади звідти. А він просто згадує, як я ридала просто днями ночами в тому Лондоні, як я просилася до Канади або до Болгарії. Ось, і він каже, ти, каже, по Лондону сумуєш? Я кажу, так. <laughs> Ні, ну, блін, там справді було тепло, було так затишно, було коло спілкування. І тут воно також вже потрішки починає з'являтися, чому я дуже радію. І, блін, це круто. І потрішки починаємо тут вже облаштовуватися, знаходити своїх людей. І мені це насправді дуже по кайфу, дуже подобається. І знаєте, ось зараз знову відчуваю, що все ось йде так, як повинно йти. Прям, знаєте, як я на своєму місці. Повне відчуття життя і повне відчуття реально кайфового життя. Коли я жила в Болгарії, в мене такі були, як знаєте, переживання, щось постійно я десь не встигала, через щось в мене були нерви, неспокійно було на душі, знаєте, таке відчуття. Ось, а зараз ось все, що відбувається, я на такому спокійняку, спокійняці, коротше, спокійно мені дуже. І, блін, дуже офігенно. Знаєте, як це кажуть коучі, в гармонії з собою. Ото воно. Блін, в мене так окуляри вдягнуті смішно. Я, блін, йшла і навіть того не помітила. Просто сонце реально шпарить, і мені отак зручно ходити, розумієте? Ось. Коротше, повинно бути ось так, fashion красиво, але я ходжу ось так, тому що fashion зручно. До речі, якщо мене дивиться хтось з Канади, пишіть у коментарях, як довго ви шукали роботу і де все ж таки ви її знайшли, на якому сайті. Може хтось, хто теж шукає роботу, прочитає, це йому допоможе. Але знаєте, весь прикол в тому, що до роботи до тої мені їхати 1,5 години, а якщо не повезе, то усі дві. Ось тому я виїжджаю завчасно, тому що коли я приїхала на інтерв'ю, Я думала, що я приїду завчасно за 15 хвилин, навіть собі там промову приготувала, що типу я завжди там приходжу заздалегідь, завжди там мене так навчили, що типу я так вихована. Ось що ви думаєте, я запізнилась на 15 хвилин, тому що потяг один, мені просто не сказали, яка там платформа. Я питаю, яка платформа? Мені кажуть, там все написано на табло, а на табло тупо пропуск. Я кажу, блін, повинен бути потяг, яка платформа? Я вам не можу сказати. Я думаю, бляха, що за бред? Коротше, так я запізнилася на співбесіду. Ось, тому сьогодні я вийшла реально за 2 години і сподіваюся не спізнитися. Так, ну я вже на місці, тут пройтись треба трішки. Чесно, взагалі не переживаю. Я знаю, що я це можу робити, я знаю, що я в цьому професіонал, тому взагалі нервів немає зовсім. Дивіться, яка тут вбиральня. Зараз зайшла до туалету і зробити хвостика. Ось вже на місці, капець. Так стрьомно розмовляти українською, коли навколо одні українці. Жесть, просто такий райончик, реально всі наші ходять. За мною з минулого відео йшла жіночка, також наша. Думаю, бляха, записала б там купу відео, поки йшла сюди. Але, блін, ну так незручно трішечки, соромлюсь, я коли одна. З Владом якщо була, було б не так соромно. Коротше, вбиральня офігенна, дивіться. Дали мені ще такий годинник, який дзвонить в випадку чого. Дивіться щас. Опа. О. Коротше, я пішла працювати.
А, і ще в кінці кожної зміни ти фоткаєш звіт, який власне в планшеті, там написані твої години, твої клієнти, твої чайові, і відправляєш це бухгалтеру.
Вже вийшла, вже йду додому. Блін, там сплошні западенці працюють. Вони кажуть, звідки я? Я кажу, з Мелітополя. Зараз ми тебе навчимо по-западенськи. Блін, так прикольно. Вони правда, вони всі з Західної України. У них прям такий чутний акцент. Це прикольно. До речі, взяла меню собі, буду вдома вчити. По настрою, насправді, взагалі зараз топчик. Прям мені сподобалось. Але, знаєте, трішки скучнувато. Бачу, вже приїхав мій автобус, так що біжимо зараз, щоб встигнути. Я вже в нас на райончику, зараз іду до магазину. І хотіла з вами поділитися, що так незвично, що тебе розуміє хтось, тому що я у своєму свідомому віці, от як я поступила до Болгарії навчатися, я звикла, що майже ніхто не розуміє мову, на якій я розмовляю. Типу, дуже багато місцевого населення, а мене мало хто розуміє. І тут я просто опиняюсь у середовищі, де Бляха, всі мене розуміють, і мені так начебто не по собі стало записувати просто свої якісь. Боже, зараз згадаю українською, скажу. Ощущення, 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 ощущення. Йо-моє, відчуття. О, свої відчуття. І так мені якось соромно їх показувати, що їх ось так от розуміють наяву, тому що через влог навіть воно передається інакше. А коли людина поруч з тобою йде і розповідає, що вона зараз відчуває, і ти все розумієш, то, блін, ну мені якось некомфортно, що людина розуміє мої почуття наразі. Якось я так стидаюсь. Блін, таке. До речі, напишіть у коментарі, чи було у вас таке, і як ви в таких ситуаціях поступали. Ви переходили на мову, на якій спілкуються місцеві, чи ви продовжували на своїй? Що ви взагалі робили, щоб якось відвернути від себе увагу тих людей, коротше, що спілкуються з вами однією мовою? Я мала на увазі вашу рідну мову, якою ви зараз щось виражаєте, що інші могли б і не знати. Знаєте, типу, на камеру можна, але щоб ніхто навколо тебе не розумів. От що ви робите в такій ситуації? Ми вже натомість у Walmart, ось флаг такий гарний, красиво розвивається. Walmart, доброго дня. Я сьогодні думаю, візьму візочок, тому що в мене є купа ченджу. А, господи, як воно буде? Коротше, купа копійок. Що на голові взагалі? Що по погоді, що по вітру, що по голові. Можу собі дозволити взяти візочок, коротше. Така модна, коротше, сьогодні вриваюся. Ось така корзинка в нас сьогодні продуктова взяла. Ой, капець, блін, весь шлях не опускалась, тут вирішила піднятися. І знову взяла виноградику. Взяла помідорки, бананки, не як завжди, курочку, зучині, зукіні, не знаю, як буде правильно. Два сири взяла, томатну пасту, яйця і лавашик там знизу. Ось така в нас з вами сьогодні продуктова корзиночка і менюшка, собственно. Не знаю, помітили ви чи ні, але у чеку взагалі була нуляча такса, і таке буває рідко, досить рідко в магазинах. Але в мене, як ми бачимо, настільки стандартний набір, що він навіть податком не облагається. Облагається. Як буде облагається на українській? Давайте, українці. Що ж, я вже вдома і зараз хочу трішки з вами поділитися щодо роботи, на яку я влаштовуюсь, де я буду працювати принаймні цей місяць, я сподіваюся. Ресторан називається <laughs> Barrel House Korchma. Там просто лежить менюшка, я взяла, буду сьогодні вчити. Ну як вчити? Просто прочитаю, що до чого, тому що меню насправді дуже легке до вивчення. Це ресторан української кухні, і всі там просто спілкуються українською. Насправді мені дуже подобається атмосфера там, але з професійної точки зору
Я просто маю з чим порівнювати. Я ж працювала в топ-1 ресторані Лондона і взагалі просто небо і земля щодо обслуговування персоналу. Як би мені не подобались там люди, насправді дівчата дуже хороші, дуже такі відкриті, щирі, дуже мені комфортно з ними взаємодіяти, але щодо обслуговування рівень просто не те, що прям дуже низький, але ну, такий низенький. По-перше, зараз я собі тут трішечки занотувала. По-перше, немає спічу, з якого ми починаємо діалог з клієнтом. Тобто має бути якийсь першоначальний плюс-мінус накиданий варіант. Тобто клієнт заходить, ми йому кажемо: "Hi, how are you? My name is Valeria, I will be your waitress today. This is our main menu, here you go, blah blah blah." Ось, а того насправді немає. Тобто дівчинка, з якою я працювала сьогодні, наприклад, вона просто привітала гостей, сказала hello і мовчки їм дала меню і поставила. Я вважаю, що це трішечки непрофесійно, тому що, ну, краще було б, якісніше було б, якщо вона розгорнула меню, там щось погортала, показала, щось розповіла. Тобто з першого кроку налагоджується діалог з клієнтом. Якщо цього буде не зроблено, то я думаю, що будуть трішечки нижчі чайові. Якщо це буде зроблено, я вважаю, що рівень закладу покращиться, буде більше професіоналізму. Наступний пункт це порядок сервірування. Немає якогось списку, що за чим ми маємо робити. Я не знаю, як вони працюють. Мене сьогодні стажували нібито, але я робила все, як я знаю, як я вмію, і я реально себе відчувала сьогодні професіоналом серед тих дівчат, які там працюють. Хоча я там працювала перший день, я багато чого не знала, я не знала, де що лежить, звідки взяти, як в них взагалі там все влаштовано, але з приводу клієнтів, так, в мене сьогодні була така одна помилочка, коли я через весь зал спитала, якого розміру пиво ви даєте. Були сьогодні гості, тому це ок. Блін, <laughs> ну це капець як непрофесійно. Але все ж таки, блін, в мене один келих пива. Я коли виносила його, я взяла собі підніс, поклала туди прибори, все віднесла, все гарно розклала. Жінці перші, там чоловіку другому. Ось, а в них такого немає. Вони навіть коктейлі носять, ось взяли в руку і понесли. Ну, для мене це знову ж таки непрофесійно. Це про трішечки низенький рівень закладу. Так. Далі. Що також мене трішечки збентежило, що я маю записувати замовлення просто на аркуш і ручку. Тобто я підходжу, вони мені диктують, і я маю щось писати. Немає таких електронних, звичайних, я не знаю, смартфонів, телефонів. Вони в нас в Англії називалися покети. Це просто якийсь типу телефон, і там встановлена програма. Типу я обираю там картоплю, і в мене є гарніри, там якісь м'яса, що я можу додати, салатики, типу такого. А тут, розумієте, ось в мене є меню, і в клієнта є меню.
І, наприклад, клієнт там щось обирає, і я маю сказати, що до цієї страви йде гарнір, або ви маєте там обрати там з м'ясом, або з овочами, або з якимось іншим гарніром, або солені овочі. Я ці варіації маю знати. І паралельно я маю знати, як вони, підваріації, коротше. Якщо в електронному варіанті це дуже легко, тобто ти натискаєш і в тебе наступне меню, там все прописано, і ти собі обираєш. А тут реально незручно, там один варіант, чи там 5 варіантів. Це така трішечки необізнаність. Так, але якщо був би той планшетик з програмкою, мені здається, було б набагато простіше і якісніше працювати і швидше би вчитися. Далі, після чого ми беремо той аркушик і йдемо до планшету, там 5 планшетів, і ми повинні на тому планшеті усе занотувати і відправити на кухню, щоб воно готувалося. Що також, як на мене, не дуже зручно. Це подвійна робота. Коротше, купа часу на це витрачається, але так як в них не мережа, столиків не так багато, офіціантів також. Тому, в принципі, цей варіант нормальний, поки що можна так <laughs> обійтись. Тому що насправді у Хеппі там було дуже багато столиків, дуже багато районів, і ось так просто були люди і постійно змінювалися. Це був такий пазл, такий тетріс, що в зрівнянні з тим, де я була сьогодні, сьогодні клієнтів не було взагалі. Вітер гуляв. Так, далі. Мене здивувало, що бармен там ніби є, але він є якось дивно. А його немає. Типу, я офіціантка, і якщо клієнт щось захотів з бару, це не просто там якийсь напій, типу у Кені, жестянці, типу якийсь смузі, якийсь коктейль. Я його йду і готую. Для мене це так дивно, тобто мій зал і мій бар. Для мене це якось нерозділені обов'язки чи що. А що можу сказати? Є багато таких аспектів, трішечки непрофесійних, трішечки їх би виправити, і якість роботи, мені здається, покращилась би. Але насправді дуже непогано, і зараз перейдемо до гарних моментів і до гарних сторін цього закладу. Інтер'єр там просто неймовірний. Ти туди заходиш і прям Україна у цьому вайбі. Стільки деталей. Ти просто ходиш і розглядаєш, і проникаєшся в усе це. Ти йдеш і ось так Україна повз тебе. Прям усе таке українське, україналізоване. Україна прям повсюди. І там є дві плазми. Одна стоїть на барі, така величезна, огроменна, і одна стоїть у залі. І з неї просто лупашить українська музика. І ти просто настільки в цій атмосфері, бляха, це дуже-дуже-дуже кайфово і дуже так Прям мурахи по тілу, коли ти туди заходиш. І це насправді, блін, офігенно і додає такого своєрідного, ні на що не схожого вайбу. Ось тут ось в Торонто, коли ти заходиш у цей заклад, ти ніби просто поринаєш у якийсь інший світ, де просто кожна, кожна дрібничка, кожен якийсь куточок, кожна якась вісюлечка, якийсь замочок, якась голочка, усе просто українське, настільки просто про Україну. Я прямо дивлюсь на все це, мені здається, що господарі цього закладу, власники, просто їздили по Україні і збирали ось так ось ці маленькі дрібнички по шматочках і привозили ось туди, і там усе це так гарно декорували, настільки все продумано, чітко і в деталях. Ось це прям... Так. А, ну і ще, коротше, така тема, <laughs> майже не потрібна англійська, тому що усі гості розмовляють українською 90%. І я зі своєю англійською, в мене вона, як виявилось, досить таки непогана. Я там виглядаю серед персоналу досить таки на рівні. Я можу вести діалог з клієнтами. Ой, <laughs> капець, щось сонце смалить. Російською там спілкуватися заборонено, якщо гості до тебе російською, ти їм або українською, або англійською. Іншого вибору немає. І навіть я, людина, яка, блін, все своє життя спілкувалася російською, блін, в мене там сьогодні чуть ніби майже дах не з'їхав з тією українською, тому що там просто Україна, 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 дуже її багато. І, блін, я обожнюю Україну, але там просто too much, реально too much. Що ще хотіла сказати? Йо-моє. Коротше, я в плані англійської почуваюся ніби трішечки level up, ніж всі мої колеги. І так, я можу поспілкуватися з англомовними клієнтами, не просто дивитись на них там. Я можу з ними завести діалог, що також добре вплине на якість, на професійність, я вважаю. Ну і що я ще хочу сказати? В цілому мені сподобалось, але ось є плюси-мінуси, так би мовити, над чим працювати, щоб покращувати. Так, ще потрібно буде мені зробити Smart Serve, це для сервірування і взагалі продажі алкоголю. Сьогодні, до речі, в мене замовили алкоголь, через що я питала на весь зал: пиво, як ми продаємо, скільки там стаканів? І мені взагалі ніхто нічого не сказав, типу, що я не можу сервірувати. Всі знають, що в мене немає Smart Serve, і я взагалі просто дуба не вдупляла. Я просто прийняла заказ, віднесла пиво, типу, все поставила. Ось, і зараз просто я така записую відео і розумію, що в мене немає Smart Serve, а я тупо продала пиво. Думаю, блін, а якщо б це була якась підстава, якщо б, не знаю, той чоловік був якийсь інспектор, то і закладу б дісталось, і мені, напевно, що дісталося б.
Коротше, з цим треба бути обережним, і Smart Serve буду робити на днях. Це такий типу тест, до нього можна підготуватися, але підготовка також платна. Я вже шукала і проходила пробні Smart Serve тести. Це там питання якісь щодо сервірування, як сервірувати, до якого моменту ми можемо відповідати за клієнта, правильна відповідь до першого келиха алкоголю, там щось про уніани, про стадії сп'яніння, що потрібно вживати, щоб не п'яніти так швидко. Це я знаю, це масло, але як виявилось, ще білки треба вживати, і ще овоч треба вживати. Але масло, я знаю, що жири треба вживати дуже багато, щоб не сп'яніти швидко. Чисто я ось наугад. Перший раз я здала, в мене там було 48%, я тільки правильно відповіла. Треба як мінімум 80. Ось другий раз в мене було вже 78,8, майже 80%. Я думаю, що ще пару раз можу потренуватись на тому тренажері і вже, в принципі, здавати. Сам тест також не є безкоштовним, його вартість $60. І я коли працювала у ямі, як виявилось, потім вони відшкодовують ці гроші, тобі вертають. Але я того не знала, чесно, і я кажу, що я не можу зараз пройти цей тест, тому що в мене немає зайвих грошей. Мені ніхто не сказав, що мені потім ці гроші відшкодують. Ось. А дівчата потім казали, що їм потім то вертали. Думаю, капець, клас. Зараз на ресторан я повинна сама все сплачувати, щоб отримати цей Smart Serve. Але без нього ніяк, тому треба робити. Так, і друзі, давайте всі разом поставимо лайк цьому відео, підпишемось на канал і поставимо дзвіночок, як то вподобайк наліпимо тут мені. І як вам випуск, до речі, українською мовою? Як вам моя українська? Чи сподобалось вам? Пишіть у коментарі. Я це все прочитаю, проаналізую і в залежності від того буду обирати мову наступного відео. Тому що, чесно, мені складно говорити українською, але я нібито щось там мої шестереночки крутяться, крутяться і видають якусь інформацію через мій рот. Ось, тому вподобайка, підписочка, дзвіночок, коментар і до нових зустрічей. Бувайте!